Друзі, трішки про те, як ми створюємо сущності чортів, лярв та інших невидимих сутностей. Українською мовою це сутність, а в моїх знаннях це продукт Д Н К. І так, продукт Д Н К створюється із, або сутність створюється таким чином. Людина маленька там в дитинстві бігла, підвернула ногу, крикнула «Ой, боляче», поплакала і на цьому місці залишила свій образ. Образ або голограму болі, голограму слов, слів, які були промовлені. А перестало боліти з часом, забулося і пішла далі по життю. Це оце перший сформований енергетичний шланг, шнур, через який з людини постійно витікає життєвий потенціал на цю форму, образ, сущність болі. Далі людина йде, в неї ну, понижуються вібрації, вже понижені вібрації із-за болі, тому що порушення вийшло спочатку сухожилля фасції створили маленький ще невидимий перекос в організмі, потім починають хворіти органи в певній мірі, емоційна якась незадоволеність, не знає звідки, роздратованість, а роздратованість – це перша причина того, що через цей шнур енергетичний чи шланг витікає енергія на цю сущність енергетичну болі. Тоді виникає десь якась ситуація, ця людина злякалася і знову створила певну сущність, страх. Ну, по-моєму, це продукт Д Н К, українською мовою сутність. Далі людина живе і енергії вихолащується на цю сутність, а вона йде. Тобто на цьому місці, де ця людина злякалася, залишився, залишилась голограма. І ця голограма – це і є той розумний згусток енергії, який вихолащує з людини енергетичний потенціал постійно для того, щоб жити. А він хоче жити. Він буде жити, тому що ми його створили. Не хтось, а ми його створили. І потім по життю людина далі йде, у неї виникають Такі думки погані, недовіра, страхи її мучають, вона починає думати про це, думками понижує свої вібрації. По-перше, вібрації організму понижує в той момент, коли виникає травма, спазм, починається пониження, потім понижується через страх, гнів, завість, жадність, залежність. А потім, коли вже ці дві структури працюють на людину, виникає третя структура, та, яка, ну, демонічна, можна теж так сказати, тому що це все сюди підходить. Адже ми всі створюємо ту невидиму силу, яка нами володіє потім в ітогі. І от символами я даю можливість руйнувати оці сущності, образи або голограми, як ще правильно назвати, які вихолащують з людини енергетичний потенціал життя і прискорюють старіння і погані почуття, знижується вібрація і якби волнова енергетика людини. Думки в неї починають линути в минуле, і вона наче застряє в цьому минулому, вона в цьому минулому шукає вихід і підживлює ці створені в минулому енергетичні сущності. Їх багато, це я вам показую два, там виникає багато з часом. Скандал з мамою, думки про те, що частіше всього батьки лякають дітей тим, що та, ой, я помру, що ти будеш робити? І таким чином, тобто в страх вводять, і дитина думає, завжди переживає, не за себе думає, а думає за те, що мама помре, що я буду робити. Створилася ще група певних сущностей, і вони вихолащують по життєвому шляху з людини. Потім ще якась певна причина виникла в стосунках між чоловіком і жінкою, ревнощі, завість, злость, ну всі ці негативні. І людина думає про те, що він зрадив її, створює одну за одною причини, які потім в ітогі створюють, штовхають партнера на такі вчинки. І ця сутність вихолащує любов людини, енергетичний потенціал, серце працює не на ту людину, яку любить, а вже на цю сутність. Далі йде з дітьми, йдуть якісь такі негаразди, виникають теж в соціумі, по роботі, недооцінювання себе і таким чином. І ці проблеми мають зв'язок за, в соціумі мають зв'язок. Це продукт Д Н К, що я говорю. І цей продукт Д Н К взаємодіє з одною людиною, тобто цей продукт Д Н К взаємодіє з людьми, і цей взаємодіє. І інші люди взаємодіють з, з ну, всеобщее, забула слово, продукт Д Н К, навколишнє середовище, сущності, набір всіх злих сил, якими маніпулюють нами, як релігія, магія, політика і все остальне, СМІ і така інша негативна <laughs> система, в яку наші життєві сили починають перетікати. Отже, з допомогою символів любу першу причину, любу проблему, сутність хвороб, енергетичні згустки хвороб, ем, лярви, <laughs> чорти, демони, дияволи, все це руйнують символи, які я вам даю. Отже, ваше життя, ваше здоров'я в ваших руках. Але тоді, коли ми прожили свій шлях, за нами йдуть діти. І вони саме страшне, що потрапляють в ці ж самі нами створені ніші і вже не розуміють, чому з ними так стається. Отже, наслідкові хвороби, проблеми ми створили раніше, нам створили ще раніше. Отже, для того, щоб зупинити ці всі категорії злодюг, які крадуть у нас нами ж створені сутності, продукт Д Н К, так як я його називаю, тому що продукт Д Н К – це все, що може людина створити, як добре, так і погане. Але символи приймалися тільки на все погане, що ми створюємо. Отже, очистити свій шлях для майбутнього як собі, як своїх дітей, є можливість.